Нові данки або варіації ми можемо бачити практично кожен день, ну принаймні дуже часто. Цього разу Тоні Кросбі, за його думкою, вигадав новий данк і назвав його Кросбі Теп. Мені складно назвати це новим данком, тому що все нове в лапках відбувається ще до стрибка. Та й сам елемент, м'яко кажучи, не складний. Так, цей варіант навісу до нього нібито не виконували. Великий плюс, що він зміг його обробити і забити данк під ногою. І це, мабуть, найскладніше, тому що зріст Тоні Кросбі всього сто шістдесят вісім сантиметрів. І забити навіть звичайний данк з такими габаритами дуже непросто. Тому респект Тоні в будь-якому випадку. А новий це данк чи ні, вирішувати вам у коментарях. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Як новими данками, так і невеликим зростом уже мало кого здивуєш, але все ж таки такі моменти ще трапляються. Цей хлопець трохи вищий за Тоні Кросбі, але ви просто подивіться, як він літає. Справді приємно на це дивитися. Окрім того, що він вистрибує дуже високо і може забити складні данки, він робить це дуже красиво і стильно. Навіть прості кидки від нього виглядають справді дуже естетично. У світлі останньої моди перестрибування через людей класичні данки стали як ковток свіжого повітря. На черзі у нас кілька контестів FIBA три на три, на яких сталося багато нового і трапилося кілька новин.
And let's get introduced to our high flyers in Amsterdam, Anthony Deignan, his signature dunk scoring of three sixty pump.
Почнемо з контесту в Амстердамі, в якому брали участь Грабо, Джоел Генрі і новий данкер, якого ви навряд чи коли-небудь бачили. Я з ним бачився одного разу на контесті у Франції.
Stands up one ninety-five.
Для багатьох було очевидно, хто пройде у фінал, і, скоріш за все, хто стане переможцем.
Okay, I said his name wrong. I'm sorry. It's, it's Deignan.
Але давайте подивимося уважніше.
Y'all forgive me, I'm American.
Першим був новачок, і він одразу пішов з неочікуваного кроку.
Self-mount, thighs up the oop properly.
Данк за спиною від будь-якого новачка в першому раунді ми ще не бачили.
Oh, he wants.
Перші дві спроби він намагався його забити з навісу, але був не близький.
Uh-oh. So he's got to understand, he got to pace himself.
У результаті він вирішив це забити з ведення і забив такий варіант з першої спроби, тому що з ведення ти весь час контролюєш м'яч, у той час як при навісі у тебе є додаткові складнощі з обробкою м'яча в повітрі, але ці складнощі враховуються суддями.
Oh, yeah. We got our own Ant-Man out here. Anthony Big Yawn behind the back, spine tingling.
Не знаю, як ви би оцінили цей данк, але він отримав усі сімки.
That was light, though.
Коментатори були в подиві від рішення суддів.
Sevens. What? Sevens?
Напишіть у коментарях, наскільки ви оцінюєте цей данк.
We got our own Ant-Man out here.
Я згоден, виглядає цей елемент у його виконанні, так скажемо, не зовсім яскраво, але все ж таки це данк за спиною у першому раунді і ніяк не може оцінюватися на двадцять один бал.
Anthony Big Yawn behind the back, spine tingling. twenty-one points and off the bounce behind the back.
Грабо показав, як має починатися контест.
Потужний і соковитий данк під ногою. Я люблю починати свої контести саме так. Класичні данки забиті впевнено, потужно і з першої спроби чудово підходять для перших раундів контесту. Причому будь-якого. Головне впевнено і красиво це зробити. Джоел почав з цієї ж тактики, тільки додав до всього цього свою харизму і постійний позитивний настрій. Це відчуває публіка і завжди вітає. Увага на другий вихід новачка. Через дуже низькі оцінки йому просто потрібно було вже витягувати свої одні з найкращих данків, що він і зробив. Скорпіон з навісу з другої спроби. Такий варіант, окрім мене, більше ніхто не забиває в контестах. Це був перший випадок, і він за нього отримав усі вісімки. Знов ж таки, данк елітного рівня, який по суті в світі забивають одиниці, а на контестах тим більше. Але я думаю, ви зі мною погодитеся, що дуже важливий стиль і подача данка, стрибок, амплітуда і все таке. Думаю, судді реагують саме через це. Але я майже впевнений, що незважаючи на це, хлопець вже дуже задоволений своїм виступом. Мало хто дебютує добре на FIBA, все ж це найпрофесійніша і найскладніша арена для данків, але в запасі у нього є ще як мінімум один кидок. У той же час його опоненти роблять те, що вони вже роблять дуже багато років на найвищому рівні. Грабо виловлює невдалий навіс і чітко несе його в кошик, а Джоел вибухає зал своїм панчем після скупа з руки. Потужний другий раунд. Контест добре почався і набирає обертів. Третій раунд, і новачок вирішив його почати, на мою думку, з невдалого вибору данка. Хоча поки ми не знаємо його потенціал. Можливо, все найкраще він вже забив. Цей данк зайшов з другої спроби з урізаною амплітудою. Знову ж, дуже важливо, хто виконує ці данки і як він це робить. Оцінки він отримує невтішні, з якими він навряд чи пройде до фіналу. Залишається тільки сподіватися на промах когось із хлопців. Я б сказав, що йому варто бути задоволеним своїм виступом і продовжувати працювати над собою. Досвідчені Грабо і Джоел, прекрасно розуміючи ситуацію, вже перетасували свої данки місцями і витягнули наперед прості, але видовищні кидки, які гарантовано принесуть потрібний мінімум до фіналу. Грабо почав з класики, хоч і далася вона йому не зовсім легко. Видно, що зробив він його не так, як зазвичай, а на падінні і на витягнутій руці. Джоел вирішив розім'ятися перед своїм фінальним данком, але розминка по суті і виглядала як розминка, а не як данк. У останній момент він передумав і забив кардинально інший данк, причому зовсім нестабільний. Генрі відчув, що треба набирати бали. У Грабо була така ж думка, бо за перший данк він отримав не найкращі оцінки. І він усе зробив ідеально. Він закінчив так само, як і почав контест. Потужно і впевнено. Джоел хотів поставити жирну крапку в цьому контесті. Кожна спроба була, я б не сказав, що далекою або близькою, але м'яча у сітці не було. Він намагався зробити це і з навісу, і з руки, але безуспішно. В останні секунди була спроба відчайдушного даблпампу, але і вона на втомі вже не зайшла. За словами Джоела, це були його перші стрибки після місяця відновлення після травми. Таким чином, Грабо стає переможцем цього контесту в Амстердамі.
Думаю, багато хто з вас, ну принаймні в коментарях це видно, що глядачі хочуть бачити частіше нові обличчя на данк-контестах FIBA. Ці зміни вже почалися, і в цьому сезоні новачков буде ще більше, ніж раніше. Цікаво, як виглядатимуть контести. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Наступний у черзі цікавий данк-контест FIBA пройшов у Марселі. У цьому взяли участь ветеран Крістапс Даргайс і два нових данкери, одного з яких ви бачили буквально в минулому контесті. Подивимося, до речі, наскільки вдало йому вдасться виступити, враховуючи те, що він виступає у себе на батьківщині. А другий новий данкер вже кілька разів намагався проявити себе на FIBA, але поки яскравих результатів не було. Давайте подивимося, що переможе – молодість чи досвід. Крістапс почав з віндміла з руки. З цим данком останнім часом він починає свої нечасті контести. Видно, що Даргайсу це дається все складніше і складніше. Але також слід брати до уваги, що він професійний баскетболіст п'ять на п'ять, і це його основна діяльність. Другий учасник вирішив дотримуватися такого ж плану, як і минулого разу. І приблизно так само все в нього й вийшло. Єдине, що було інше, це оцінки. Цього разу були всі вісімки. Приємно бачити одноногого стрибуна, який вилітає головою до кільця. Взагалі на своїх відео в Instagram він стрибає неймовірно високо. Поки що єдине, чого йому бракує, це стабільності, але це справа часу. Оцінками він не задоволений. Крістапс відчув впевненість і достав свій фірмовий данк Торнадо, який зайшов тільки з третьої спроби, але навіть так оцінюється дуже добре. Тут вже було щось несподіване, і це свідчить про потенційно широкий арсенал данкера, але поки що дуже сирий. Данк було замінено на класичний триста шістдесят з пампом. Ось тут ми побачили перший панч. Це дійсно класний данк, виконаний близько до ідеалу. Фейк під ногою на контестах FIBA три на три ми бачимо нечасто. Дуже хороший варіант. Тут ще варто звернути увагу на їхню схожу техніку стрибка з Крістапсом. Обидва стрибають з правої ноги і забивають правою рукою. Тут вибір був не особливо зрозумілим, але я знаю, що цей данк особисто Крістапс дуже цінує і ставить досить високо. Можливо, саме йому забити такий кидок непросто, але виглядає він не особливо складним. Наступним був Скорпіон з навісу з другої спроби. Видно, що він почувається впевнено з цим данком, але ще раз повторю, дуже важливо, хто і як виконує данки. Але цього разу його оцінили дуже добре. Цей млин завершував третій раунд і привів його у фінал, де зустрілися два молодих таланти. Цікаво подивитися на протистояння дебютантів. Ось це вихід. Це дуже впевнено. По суті, це один з найскладніших данків з однієї ноги і водночас один із найгарніших. І він робить його дійсно стильно. Але жодна з його спроб не потрапила в кільце. Це дає великі шанси супернику, але водночас може надто його розслабити. Данк під ногою – це явно не данк для фіналу, але попри це дві спроби були мимо. Його врятував double pump з навісу, щоб набрати балів. До кінця, як його суперник, він вирішив не йти.
Було прийнято рішення завершити те, що не завершив у минулому раунді, але втома і не така яскрава мотивація не дали вдалих спроб, а заміна була більш ніж гідною.
Oh, he comes back with that.
Ось це був дійсно чемпіонський вихід.
Oh, first try.
Чудовий данк для фіналу, забитий з першої спроби, став впевненою крапкою в цьому контесті і приніс йому першу перемогу на контесті FIBA три на три, з чим ми його і вітаємо.
Look at the three sixty tweak.